Привіт, народ! Сьогодні ми з вами будемо говорити про зовнішню політику насправді. То заставка, то так, трішки хайповий випадок, але в межах розумного. Я сьогодні з вами хочу поговорити про те, чому ми ведемо таку, відверто кажучи, бездарну зовнішню політику, яка взагалі-то вартує нам людських життів немало, небагато. Тобто постановка питання насправді серйозніше немає куди, немає чого кривлятися над цим зовнішнє управління, зовнішнє управління. Зараз будемо використовувати ключ, даний нам нашими любими ворогами, проти них самих. Так що слухайте уважно. Це відео натхненне роликом, який є в описі до цього відео, надихнуло мене радіо Diaspora UA своїм випуском про те, що взагалі-то США пропонувала допомогу Україні. Пропонувала не раз. Ще в той період, коли російські війська стояли біля кордону України, і вже всім їжакам було зрозуміло в лісі, що вони нападуть. Тобто всі йожики, які були прошарені в політиці, хоч трошки розуміли, що по-любому Путін зробить свій крок. А нашим політикам було незрозуміло, щоб ви розуміли цю всю ситуацію. Ну, було їм незрозуміло. І США пропонували допомогу. Наші відмовлялися. Я ще, так би мовити, сікось-накось розумію, чому вони відмовлялися від допомоги США, коли російські війська стояли на кордоні, хоча це крейзі історія. Це, так би мовити, повний вильот мозку в когось там при владі, не знаю, чи у президента, чи в його 5 ефективних менеджерів, ви там якось поміж собою розберетеся. Мені з мого місця абсолютно байдуже, хто із вас там самий прошарений в допомозі, так би мовити, ворогу на території України, якщо чесно. Але я це роблю відео для того, щоб просто, ну, як мінімум, щоб ця вся історія не повторювалась. Тому що ця вся історія була, вона мала продовження. Далі, коли Росія безпосередньо напала на Україну, то США ще раз пропонували допомогу, пропонували ленд-ліз. Це вже я пам'ятаю. Я тоді вже, так би мовити, попрощалася зі своєю роботою «відірви і викинь», якраз війна допомогла.
Мене відправили в довгий запас, і тому я стала більше уважно дивитися на новини, і зрозуміло, що перший ленд-ліз уже не пройшов повз мене. Я наївно думала, що ми хоч трішки, так би мовити, співпрацюємо з американською стороною. А ми не співпрацювали з американською стороною. А навіщо? Нам ще Росія явно ближче до тіла. Так? Ну, явно ж так. З другим ленд-лізом він зараз триває, сподіваюсь, триває успішно, тобто, взагалі-то, договір там, я не знаю, ну, вже буде без договорів, ну, тобто допомога від США виділиться, сподіваюся, все буде гаразд, тому що я сильно розстроюся і розсерджуся, якщо це буде не так. Але, знову ж таки, це все тільки прев'ю. Це ще поки що ні про що. Тому що давайте розбиратися з самою історією хвороби. У нас, так би мовити, є зовнішнє управління, але, як ви розумієте, не США. Тому що Росія у нас, так би мовити, має довгі зв'язки, там соціальні, політичні, аж до сімейних. Про те, як Росія любить маніпулювати на, так би мовити, сакральну тему почуттів, я з вами поговорю після війни. Тобто вони люблять цю тематику. І тому у нас оце шкум Путіна немало, небагато оцінюєте глибину і силу, так би мовити, родственних зв'язей, хочу сказати, у цього всього найближчого оточення. І так у нас, так би мовити, наші еліти, вони досі, ну, як мінімум, використовують російські шаблони. Але справа в тому, що використання російських шаблонів для наших політиків – це нормально. Отака у нас, даруйте, нормальна ненормальність. Саме головне, що ненормальності треба вважати себе нормальністю. От це саме головне. А те, що оця, прости господи, нормальність, ну, як мінімум, веде до того, що ми втрачаємо тисячі життів, і далі у цієї нормальності є ще ж повна безвідповідальність, особливо політична. Ну, тобто там взагалі історія ще та. І на цьому, так би мовити, можна завершувати історію. Тобто у нас з російською стороною, правда, є великі соціальні зв'язки, їх, правда, треба позбуватися, але, правда, треба позбуватися, я, наприклад, за повільне відповзання. Ну, тобто, тому що якщо різко обірвати зв'язки, то, ну, як мінімум, це призведе до соціального несприйняття.
Біди, звісно, великої не буде, але буде такий стрес. А якщо ви так поступово-поступово віддалятися, знову ж таки, це більше стратегічна історія. Повільне відповзання створює ілюзію нормальності і так далі, і тому подібне. Далі у нас йде США, тому що США наш реальний стратегічний партнер. І США реально не хоче від нас і половини того, що хоче від нас Росія. Все, що хоче США від нас, це щоб ми були передбачуваним партнером, щоб ми, так би мовити, і далі відстоювали демократичні цінності. Я б рада сказати, так би мовити, що ми будемо відстоювати демократичні цінності і так далі, і тому подібне. Я можу пообіцяти, що я буду слідкувати за тим, що будуть відстоюватися демократичні цінності, я в тому числі. Ну, тобто я буду одним з людей, який буде слідкувати за тим, щоб наші демократичні цінності хоч якось розвивалися, хоч якось накось. Більше я зі свого місця пообіцяти не можу, але знову ж таки, ми все-таки демократія Україна, і демократичні тенденції у нас переважають. Так, якщо їх сильно загнати в кут, то вони можуть рванути. Це зрозуміло. Як мені видається всім, але я роблю стрім, значить не всім. Тому що у нас у владі оце ж іде така катавасія. Ну, тобто влада має зрозуміти, що США нам не просто партнер, США нам вкрай важливий партнер. От зараз він життєво необхідний партнер. І тому, коли США кажуть, а ви зробіть одне, друге, п'яте, десяте, вони загалом то за демократичні процеси в країні. Пояснюю зараз п'яти ефективним менеджерам. США за це. І коли наші стають в позицію і кажуть, ага, а ми не будемо робити, бо в нас суверенітет. Що вам тут сказати? Ну, тобто, США ж бачить, наскільки ми керовані з боку Росії. Ну, тобто, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що у нас гинуть люди, оця вся погана тенденція у нас цвіте і пахне. Не дивлячись на оце все, у нас, тим не менше, є хороші зв'язки з Росією. Ми, як мінімум, не цураємося використовувати російські шаблони. Російська поведінка як така, тільки українською мовою, для нас вона нормальна. Ну, тобто ніде оце у нас не пробігає мисля, що взагалі-то робити все на російську кальку, наприклад, у багатих відняти, поміж бідними поділити, тільки не все і не завжди. Ну, тобто ця вся історія пахне смаленим відразу.
А все інше, тобто ми в процесі. Я ще хотіла поговорити про негативний відбір, тому що він також важливий, він також накладає на нас свій відбиток. Негативний відбір, він характерний тим, що він проводився особливо в Радянському Союзі, але, якщо чесно, так-сяк він підтримувався також і при царській владі, просто в цьому плані росіян там трішки більше накрило, тому росіяни будуть довше виповзати з цього болота, ніж ми. Ми маємо фору демократичних відносин та демократичних взаємин, і хочу, щоб ця фора, ну, як мінімум, збереглася. Але ми маємо еволюціонувати, ми маємо дивитися на свої недоліки, ми маємо враховувати недоліки системи. Ну, тобто не варто думати, що от ми йдемо в Євросоюз і, так би мовити, Євросоюз прийди. Або Байден дай нам допомогу. Тобто, а як вас Байден має зрозуміти? Що значить дай нам допомогу? А які ви гарантії пропонуєте Байдену? Ну, тобто ви, народ, починаєте поливати брудом як не Байдена, так Трампа. Хоча з нашого його, так би мовити, положення нам має бути взагалі байдуже, хто там Байден, Трамп чи, можливо, ще хтось третій. Ну, тобто внутрішні США нас не мають цікавити. А ми якраз туди ліземо. Робимо себе експертів, і ми якраз туди ліземо. Навіщо? Ви туди лізете, особливо, коли ви правил гри не знаєте, оце я не розумію. І потім народ ще буде щось там казати про зовнішнє управління. Ага, США від нас там щось хочуть, таке страшне, демократичних перетворень, та як вони сміють. Словом, все це досить таки погано, відверто вам скажу. І оцю всю історію з зовнішнім управлінням треба якось закінчувати і припиняти, якщо ми хочемо бути справді партнером США та Європи. Ми маємо розуміти, що там у них є свої правила гри. Так, ці правила гри дещо відрізняються від наших правил гри. І тому лізти зі своїм талмудом в чужу мечеть я не рекомендую нікому. Хоча ми якраз цю історію досить таки сильно любимо. От що-що, а подавати рекомендації людям, навіть незнайомим, яких ти навіть не знаєш, ти бачиш цю людину перший раз в житті, і давай насипати йому 200 рекомендацій, які засунути пару раз би людині після цього всього. Оце ми сильно любимо.
Але коли справа доходить безпосередньо до виконання, то у нас з'являється 200 відмазок. Ну, тому що як це нас, таких коханих, змушують робити там одне, друге, п'яте, десяте, ну, тобто відкрити роботу внутрішніх органів, там, наприклад, забезпечити солдат всім необхідним, наприклад, що там, знизити податки вимагають, виконання закону гади такі вимагають. Ну, там довго розказувати, ну, тобто судову систему привести в порядок, та як вони могли взагалі нам таке запропонувати, ви мені скажіть. Ну, тобто у нас така от катавасія в голові. І це треба якось зрушувати. Тому що ця все шаблонне мислення, ну, його треба якось позбуватися. І ми почнемо його позбуватися тоді, коли ми почнемо, ну, хоч трішки усвідомлювати, що воно, як воно. Ну, тобто на майбутнє я не рекомендую сваритися зі США. Ну, тобто те, що у нас Зеленський декілька разів пирхав на США, казав, ой, там не потрібні нам ваші рекомендації, п'яте, десяте. Я такий самостійний, що аж страшно, Єрмаку не дасть збрехати, який я самостійний. Ну, тобто Байден, напевно, дивився на цей цирк на дроті і думав, ну ти, чувак, да, ти не клоун, ти crazy, чувак, однозначний crazy. От так на нас дивляться. Я хочу, щоб як мінімум ми зі своєю чудовою аурою, <laughs> даруйте за таке висловлювання, не лізли, оце принаймні в ті системи, в які ми не розуміємо. Бо ми не будемо мати розумний вигляд, і ми як мінімум не будемо мати вигляд прийнятного партнера, якого треба фінансувати на майбутнє. Ну, це до питання, а чого США нам не виділяли гроші скільки часу? Бо вони говорили з Зеленським і думали, там у вас багато таких красунчиків, як Зеленський. Ну, словом, це біда, біда і жах. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!